Граємо далі. Е чотири. Це п'ять, сицилійський захист на дошці. Кінь еф три, основний теоретичний хід. Так, де шість, де чотири. Пробиваю і спробую поставити пастку супернику. Слон це чотири, віддаю пішака на е чотири, але пішак отруєний. Його брати дуже небезпечно. Взяв пішака. Ферзь аш п'ять, загрожує мат на еф сім. Ну, не мат, матова атака принаймні. Можна зіграти е шість або же шість. Так, перекрився пішаком. Так, тепер в мене є вилка на де п'ять. На коня і на квадрат еф сім. На е чотири і на еф сім. І на е чотири. Загрожує як мінімум позбавити чорних рокіровки і виграти пішака з подальшою атакою. З подальшою атакою на короля. Чорні думають. Так, тут є над чим подумати. Позиція доволі гостра і небезпечна. Хоча ось цього сьомий хід партії. Якщо слоном на е шість походить, то заберу конем, а потім забираю коня на е чотири. Походив на е шість. Так, забираю. І забираю коня, і вилка на де п'ять не проходить, тому що в мене є проміжний хід, слон бе п'ять шах.
Мабуть, чорні це також бачать. Але брати треба. Взяв коня. На де п'ять, бе п'ять, слон бе п'ять шах. Шах. Закрився. Треба бити, тому що на п'ять є шах ферзем. Можна побити, він поб'є, а потім забрати на е шість пішака. Так, побив з темпом, забрав. Так, загроз я ніяких не бачу, крім шаха, від якого можна перекритися. Так, побив. Так, на що це він напав? Усюди захищено. Так, поки що рокірують. У чорних наразі слабий пункт Е сім, тому я на нього і буду нападати. Зв'язаний пішак і відсталий пішак одночасно. Так, захистився. В мене є ще ладья на Е один. Так, захистився слоном на еф вісім. Треба виводити інші фігури, щоб підключати їх до атаки. Так. Напав на слона. Ну, слона можна перевести на ферзовий фланг, на це п'ять, наприклад, і він буде тиснути на е сім, і прогнати його вже пішаком буде неможливо. Так, підвів ладью. Напав на ладью. Так. Шах. Перекрився. Він може зіграти це п'ять і забере у слона квадрат на це п'ять. Одразу тому поставлю тоді слона, тому що це п'ять, потім де чотири, і пішаки почали б рухатися вперед. Це було б не дуже добре для білих.
Чорні думають. Просунув пішака Е п'ять. Так, слон на еф вісім. У чорних потужний пішаковий центр. І з цим доводиться рахуватися. І вони просувають пішаки. Так. Є один з двоє ладій по лінії Е. Напали на еф два, але в мене є хід еф три. Якщо проб'є, лінія Е відкриється, і в мене на е вісім є шах, потім на жэ чотири шах ферзем. Так, шах. Шах. Має перекриватися, тому що на жэ вісім мат загрожує. І в нього мало дуже часу. Перекрився, де чотири шах, відійшов. Так, так, так. Це помилка, треба було мат ставити, але я його не бачив. Наш вісім. Так, відійшов. На жэ два, сподіваюсь, він коня не поставить, а поставить ферзя, тоді я поставлю мат. Мат.